Частота проведення парламентських виборів стане перевіркою України на шляху до Є С. Про це голова партії «Удар» Віталій Кличко заявив у Польщі під час зустрічі з президентом Броніславом Коморовським.
Выборы две тысячи двенадцать – одна из тем брюссельских встреч лидера ка пэ у. В столицу ЕС Петр Симоненко приехал на конференцию, которую организовала Компартия Греции. Посвящен форум капиталистическому кризису.
Ну, у нас є відповідальність за е, отримання і е, давання хабара. Є. Чи є таке явище, як хабар? Є. Тобто момент тільки в тому, наскільки людина готова давати гроші за джинсу і наскільки журналіст готовий брати ці гроші. Все. Тобто це залежить тільки від журналіста і від політика. Якщо політик дає гроші, журналіст готовий їх брати, ну, відповідно, і журналіст, і політик там, ну, не камільфо. А якщо а, політик готовий давати гроші, а журналіст не готовий брати, ну, все, політик мудак, а журналіст там правильно розуміє там своє завдання.
Я думаю, що якщо журналісти не виконують замовлення на джинсу, джинси ніколи не буде. Все залежить від високого професіоналізму і високої відповідальності працівників засобів масової інформації.
Новими політичними силами у сфері медіа, як правило, опікуються ті люди, які опікувались перед тим їхніми попередниками. Тобто люди, які зараз відповідають за медіа в таборах молодих партій, це, як правило, ті, які за медіа ж від, від, відповідали в таборах тих, хто був до них ще навіть подекуди в дев'яності. Тобто це люди зі старими підходами, з уявленнями про те, що піпл має хавати і аудиторію можна і треба обманювати, якщо вона рада обманюватися, і люди, які йдуть, що називається, шляхом найменшого опору. Тобто якщо можна просто кинути гроші на джинсу, то, то чому треба вигадувати щось цікавіше? Ну і знов-таки ми знаємо, що ефективність роботи політолога, політтехнолога вимірюється не, не результатом його підопічного на, на виборах, а тим, скільки він взяв грошей. А на джинсі, оскільки це тіньові неоподатковувані речі, речі, на яких дуже легко прилипають гроші до, до пальців, на джинсі підзаробити посередникам, так званим політтехнологам, набагато легше, ніж, наприклад, на легальній рекламі. Тому їм, їм самим це вигідно. Чому політики цього не бачать? Я ставив це питання людям, наближеним до цих політиків. Вони сказали, що е, ці так звані політики нової генерації просто цим питанням не переймаються. То вони про це не думають, їх це не обходить. І, відповідно, наша мета – донести до них важливість цієї теми і цієї проблеми.
Дивіться, є там конкретні приклади, коли, наприклад, були спроби пронести джинсу, І коли за допомогою журналістів, які почали це піднімати питання, джинса не пройшла. Та? Приклад останній – це Королевська. Всі пам'ятаємо, який був конфлікт, скандал довкола Королевської. Я там її не бачу зараз ніде.
Українцям тисячу євро зарплати і п'ятсот євро пенсія. Державі економічної революції лідер партії «Україна вперед» представила сьогодні стратегічний план своєї політичної сили «Нова економіка, нова країна». Команда Наталі Королевської пропонує послідовний план дій зі створенням нової економічної моделі і запровадження нового соціального стандарту. Та на заваді цій справі стоять політики старого покоління. Перемога над ними і є метою партії «Україна вперед». Подолання прохідного бар'єру для цієї політсили – можливість взяти на себе відповідальність за долю всієї країни, наголошує Королевська.
Економічна революція. Лише так Україна може видряпатися з корупційної ями і підняти соціальні стандарти. Народний депутат Наталя Королевська пропонує нову економічну модель з принципово новим стандартом життя. Коли мінімальна зарплата десять тисяч гривень, а найнижча пенсія – п'ять. І жодних подвійних стандартів і тіньового бюджету.
Украине прогнозируют экономическую революцию. Лидер партии «Украина вперед» Наталья Королевская представила стратегический план действий «Новая экономика, новая страна». В концепции этой экономической модели сделали акценты на поддержке отечественного производителя. Предполагается, что государство простимулирует модернизацию производства, упростит систему налогообложения для малого и среднего бизнеса, максимально сократит бюрократический аппарат и повысит стандарты жизни в регионах. Для этого нужно децентрализировать бюджетную политику, считает Королевская.
І не тому, що там, там беруть чи не беруть гроші, а тому що кожен журналіст зайвий раз подумає, навіть якщо це там інфоповід, чи давати, чи не давати цей матеріал в ефір, тому що його можуть звинуватити а, в джинсі або навіть просто там якимось чином подумати, що він там бере гроші. Ну, от я думаю, що це хороший приклад, його треба наслідувати. Якщо журналісти всі разом говорять, о, дивіться, там пішла джинса від такої-такої людини, то кожен інший журналіст подумає, чи давати, чи ні.
За кордоном діють високі професійні стандарти, і за кордоном, в першу чергу, джинси немає в розвинутих країнах, оскільки є високі стандарти журналістики, є етичні комісії, які слідкують за порушеннями, і є висока довіра до видань. Якщо видання зрадить своєму читачеві, він просто перестане його купувати.
Треба визнати, що останні сімдесят років така проблема на Заході просто не стоїть і, відповідно, немає а, потреби її якось регулювати. А на Заході дійсно є таке поняття, як прихована реклама. Іноді були часи, там, особливо в сімдесяті, вісімдесяті роки, коли не журналісти, а окремі засоби масової інформації цим зловживали. Щоб уникнути оподаткування додаткового, вони під виглядом інформації розміщали певні Матеріали рекламного характеру. Але, як мені відомо, принаймні останні двадцять-тридцять років ця проблема не стоїть. Насамперед це питання врегульовано внутрішніми а, журналістськими певними корпоративними актами. Тобто асоціації журналістів, спілки журналістів взяли на себе певні зобов'язання, що вони самостійно слідкують, створюють певні кодекси журналістської етики, які забороняють вчиняти такі дії. І поступово таке явище досить швидко відмерло, тому що, ну, власне, я особисто з цим також погоджуюсь, тому що а, фактично журналісти сказали державі: держава, будь ласка, не втручайся в наші справи, ми самостійно зобов'язуємось дотримуватись певних етичних стандартів, самостійно розробити їх, дотримуватись і контролювати виконання. Так і відбувається.
Законодавство регулює діяльність медіа, і джинса є, по суті, порушенням законодавства. І тому питання, чому не відбувається реакції контролюючих органів на порушення, які озвучені в засобах масової інформації, наприклад, у нас телекритиком.
Якщо міліція, правоохоронні органи будуть щодня досліджувати, де джинса, а де не джинса, то ми заручником правоохоронну систему зробимо журналістського, журналістської неретельності і нечесності. І тоді замість того, щоб ловити злочинців, правоохоронні органи будуть з'ясовувати, де джинса, а де не джинса.
В телебаченні та і радіо є контролюючий орган, який називається Нацрада.
Чи повідомлення.
Вона в своїй діяльності е, має відповідати тим нормам, які є прописані та в діяльності Нацради. Довести, що це була джинса або ні, і тільки тоді там дати відповідь на це питання. Ну, ясно, що Нацраді це там майже нереально зробити. Ну, яким чином відрізнити джинса це чи ні?
Ми не фіксуємо порушення, ми фіксуємо наявність порушень, можливих порушень в ході законодавчої кампанії. Наскільки я пам'ятаю, таких фактів наявності порушень зафіксовано десь близько ста п'ятдесяти. В основному вони стосуються публікування результатів соціологічних досліджень, які повинні публікуватися за певними правилами. Інша група порушень пов'язана з ідентифікацією політичної реклами. Не завжди це телеканали і радіостанції роблять. Є порушення, які стосуються перевищення об'ємів реклами за рахунок політичної реклами. Є наявність порушень розміщення рекламних матеріалів у інформаційних новинних, перш за все, програмах.
Законодавство передбачає дві можливості ключові оскаржити матеріали, які є джинсовими. По-перше, є можливість заперечувати, доводити, що це агітація або реклама, яка не промаркована і є порушення правил маркування. По-друге, у людини, стосовно якої поширюються негативні матеріали, є можливість або вимагати відповіді, тобто безкоштовно отримати таку ж площу на свою користь, або стверджувати про порушення балансу, тобто якщо видання за гроші друкує тільки одного кандидата, а іншого не друкує взагалі, про нього нічого не говорить, то доводити порушення саме в частині необ'єктивності, незбалансованого висвітлення або в дискримінаційному ставленні по відношенню до одного кандидата.
Ну, це точно не питання компетенції Національної ради. Я думаю, що жоден орган не може з цим боротися, бо в законодавстві абсолютно немає ніяких положень про такі матеріали і необхідність з ними боротися.
Якщо говорити про політичну джинсу, то згідно закону про вибори народних депутатів, Національна рада має право складати протоколи про таке порушення, якщо вона виявить в інформаційних матеріалах приховану рекламу тих чи інших суб'єктів виборчого процесу. Власне, йдеться про джинсу, політичну джинсу. Відповідно, може бути накладено стягнення від десяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, оскільки мінімум змінюється, я на сьогоднішній день в гривнях не скажу, але факт такий, що в законодавстві, в Кодексі про адміністративне правопорушення зафіксовано а, такий діапазон. А, але, чесно скажу, я думаю, що в Нацраді насправді навіть не знають про такі повноваження, тим більше не знають, як ними користатися. Тому що, по-перше, на попередніх виборах такого не було, а по-друге, об'єктивно кажучи, це не зовсім функція Національної ради і немає жодних об'єктивних критеріїв, як все-таки розрізнити інформування і а, спонукання голосувати, тому що саме спонукання є основною ознакою виборчої агітації, тобто вона може бути або явна, або прихована, тобто джинса. В даному разі, щоб довести це спонукання, ну ясно, що в таких інформаційних матеріалах на телебаченні чи радіо не буде а, прямих закликів з боку журналіста, там, голосуйте за комуністичну партію, голосуйте за там, партію Віталія Кличка, «Удар» і так далі. Як правило, це певні матеріали, які в позитивному світлі показують ту чи іншу політичну силу, але тут треба бути фахівцем з високої букви, я б сказав би, щоб чітко розрізнити без а, якісних законодавчих критеріїв, щоб чітко все-таки розрізнити, а, де є таке спонукання, а де а, просто інформування.
Зміни відбудуться тільки разом зі зміною персоналів в політиці, я думаю. Тобто має повністю змінитися покоління не тільки лідерів, а має змінитися покоління їхнього оточення, тих людей, які формують, так би мовити, м'ясо політикуму і які, як правило, набагато більш прагматичні, ніж їхні лідери, і від, від, відповідно з їхнього середовища виходить ініціатива використовувати технології обману, в тому числі і джинсу. Коли це буде, я дуже сподіваюся, що це буде якнайшвидше.